Козятин, десята вечора. У поліції-повідомлення про стрілянину біля однієї з багатоповерхівок. На місці поранений чоловік. Поруч-зять Михайло. Розповідає, на тестя напав невідомий, який хотів угнати їхню копійку.
Я отут підходжу так до машини, вставляти ключа. Ключ не вставляється, десь замерз. Я поки ми туди-сюди, машина зашевелилася. Ну, тут виходить якийсь незнайомий мені <laughs> парень свого роду. З машини я такий кажу: "Ти хто такий? Ти що тут робиш?"
У відповідь незнайомець стріляє і кидається навтьоки. Михайло телефонує до поліції та швидкої. Пораненого тестя відвозять до лікарні, а правоохоронці кидаються шукати злочинця. Раптом бачать Таврію, схожу на викрадену днями у Вінниці. Переслідують і наздоганяють.
Коли підбігши, схватив е, зловмисника за руку і за кермо, е, зловмисник відразу на... почав рухатися, набирати швидкість. Я, підбігши з другої сторони, відкрив двері і постійно подивлявся, чи, дан... чи зловмисник не достає зброю.
Але й цього разу він утік. Його слідом пускають службового пса. Вівчарка приводить кінолога до села Сигнал. Утікача знаходять у будинку на горищі.
Вийшовши, я ще раз переконався, щоб, ну, подивитися знов, чи це точно він. Він, мабуть, подумав, що я ушов вже. Але коли я ще раз заглянув, він просто виліз з того підліжка і почав дивитися на мене.
Молодика затримують. Йому всього вісімнадцять, але кримінальний досвід значний. Лише минулого року вийшов на волю за законом Савченко і вже встиг накоїти цілу низку злочинів.
Відбував міру покарання також за вчинення ряду крадіжок. І на сьогоднішній день він нами затриманий і підозрюється у вчиненні ряду квартирних, я вибачаюсь, ряду крадіжок з автомобілів, близько, навіть більше десяти. Під час огляду його помешкання, він є жителем міста Козятин, було виявлено дуже багато речових доказів, які підтверджують те, що він цими знаряддями зламував дверцята автомобілів.
Викрадав він і самі автівки. На чужих машинах обкрадав кіоски та магазини. Тож, засвітившись, мусив пересідати на інші колеса.
А за що раніше проблеми з законом?
За кражи, за угони.
Де крали?
Та, по козяту.
Ті машини, які ви уганяли, куди ви їх дівали?
Так обкатався я став.
А в людину ви стріляли?
Ні.
А де взявся якийсь поранений?
Не знаю.
Пораненому, до речі, пощастило. Від смерті його врятував товстий зимовий одяг. Пістолетна куля пробила грудну клітину і застрягла у чоловіка між ребрами. Зараз він у лікарні, вже прооперований.
Терміново було обстежено госпіталізованого пацієнта в операційну, проведено оперативне втручання, виявлено вогнепальне поранення, видалена була куля.
Петро й досі не може збагнути, як усе сталося, адже отримати кулю в мирному місті, щойно вийшовши з під'їзду, аж ніяк не чекав.
Хіба людина може стріляти в людину? Ну так, да, вже ти совершив цю преступлення, заліз в цю машину, вискочив. Якщо він в тебе вже є, вистрілив вверх.
Що під ноги бахну вже. Я не в тій надії, що він буде стріляти. Чи я навіть не бачу, що від нього він стій стріляти буду. І моментально вспишка. Я не знаю, ну реакція ще трошки сохранилася, то я вже так боком.
Затриманому доведеться відповідати аж за чотирма статтями Кримінального кодексу, найтяжча з котрих – замах на вбивство. За все разом відсидіти доведеться років з десять. Звісно, якщо закон Савченко знов не зробить йому подарунок у вигляді дострокового звільнення.